Сьогодні розповімо про один із найвідоміших лондонських футбольних клубів – Тоттенгем Готспур. Клуб був заснований ще у тисяча вісімсот вісімдесят другому році групою учнів, які шукали заняття на зимовий період після крикету. Відтоді шпори стали символом амбіцій та інноваційного підходу у британському футболі. Особливою гордістю клубу є історичні досягнення. Тоттенгем став першою британською командою, яка виграла європейський трофей – Кубок володарів кубків у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Крім того, команда оформила знаменитий золотий дубль у двадцятому столітті, вигравши одночасно чемпіонат Англії та Кубок країни. Клуб відомий своєю емблемою з півнем, яка стала справжнім символом Тоттенгема, а також стадіоном на шістдесят дві тисячі вісімсот п'ятдесят місць, який приймає тисячі фанатів і створює неймовірну атмосферу під час матчів. Сьогодні шпори залишаються одним із найпопулярніших клубів Лондона та Європи, маючи мільйони прихильників по всьому світу. Ось така футбольна цікавинка дня.